Також у місті Канкаль працює устрична ферма та музей, де можна побачити весь цикл вирощування устриць від малесеньких до дорослих молюсків, які ростуть приблизно до трьох років. Він знаходиться в кінці цього пляжу та затоки. У мене зараз не вийшло туди приєднатись і все це подивитись, але у вас, якщо буде можливість, завітайте туди обов'язково. Там проводять екскурсії з відеопоказами, акваріумами та демонстрацією відкривання устриць, а всі відвідувачі можуть скуштувати свіжий улов одразу. Взагалі, канкальські устриці особливо цінуються завдяки унікальним природним умовам, які є тільки тут, найбільшим у Європі припливам та відливам у цій затоці Мон-Сен-Мішель. До речі, якщо ви не бачили минулий випуск про нього, переходьте обов'язково за посиланнями та подивіться, це було вражаюче. Через ці всі особливості саме цей регіон робить смак устриць більш йодістим, мінеральним та вираженим. Саме тому їх часто ставлять вище за рівнем та класифікацію за класичні навіть Фін де Клер, які після дозрівання в басейнах стають ніжнішими і більш м'якими на смак.
Your eyes all on me. Uh, don't tell me lies now. I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Uh, can you feel me? Oh, can you handle it? Right? Do you want it?
Дуже свіженькі та смачні ці були устриці. Всім рекомендую побувати в цьому містечку Канкаль.